Давай слухати читати нову казочку щодня. Як Сірко переміг татар. Давно-давно це було, ще за запорожців і за кошового Сірка. Пройшло років чимало, як жив Сірко, та як його не стало, а слава про нього не пройшла, не пропала. Він був для ворогів страшний і сердитий, а для християн дуже добрий та милостивий. Якось запорожці пішли із Сірком у похід, а татари прочули про те, одразу й побігли на Січ і почали там хазяйнувати. Усіх православних християн забрали та й повезли в полон. А вони, бідні, не хочуть іти та ридають так, що аж земля стогне. А татари на плач не зважають і нагайками їх підганяють. Як прочув про те кошовий Сірко, зараз зібрав своїх козаків і в погоню за татарами визволяти православних людей. Та летить, як птиця, добіг близько до татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало. І давай хитрити. Спинив свого коня й крикнув на козаків: «А стійте, братці, підождіть, не ворушіться!» Тоді зіскочив із коня, дав його другому козакові, а сам кувирть та й зробився хортом і побіг до татар. Татари бачать, хорт красивий такий, сподобався він їм, узяли вони його, нагодували. Коли татари відпочивали, то той хорт поробив так, що вони поснули. Потім повернувся назад до козаків і зробився чоловіком. Тоді козаки вирубали татар, а християн повернули назад. Християни дуже дякували Сіркові й пішли собі щасливо додому. А Сірко зі своїми козаками став гуляти по-старому.